Ні, я, звісно, знала, що Карлайл красень, але прям настільки. Як утворилась сім'я Каленів? Фільм про це не розповідає, тому розповім вам я. Першим в сім'ї Карлайла став Едвард. Коли Карлайл покинув Вольтурі, він зрозумів, що не вивозить на самоті, і вирішив створити собі союзника, але не хотів відбирати життя у людини. Едвард не просто помирав від іспанки. Спочатку у нього помер папа, і коли помирала його мама, вона молила Карлайла зробити те, що не зможуть зробити інші, щоб урятувати Едварда. Коли померла мати, Едварду залишилось 4 години, і якби він помер, його б навіть не похоронили, і взагалі ніхто би не згадав про цього Едварда, тому і Карлайл вирішив його створити. Есме стала третім членом сім'ї, вона втратила дитину і скинулась зі скелі, але чудом її серце продовжувалось битись, її знайшов Карлайл і перетворив. До речі, Есме молодша Едварда, але її материнські інстинкти нікуди не ділись, і вона їх відчувала до Едварда і інших дітей. Четвертою була Розалі, але ще одна причина, по якій Карлайл створив її, це те, що він сподівався, що для Едварда вона стане тим самим, що для нього була Есме, але тот бачив у ній тільки сестру. Наступним був Емет. Того знайшла Розалі, коли його майже вбив Грізлі, і Розалі подолала понад 100 миль, щоб донести його до Карлайла, бо боялась, що не зможе втриматись, щоб перетворити його. У Еліс і самого Карлайла самі сумні історії, можете глянути в наступній частині, бо в цій не вміщається.